Тобто ми, перейшовши на військовий час, ми сіли і так, у нас отакий хвіст боргів, у нас отака кількість втрат, у нас отака кількість людей, яким потрібно кормити, платити зарплату і все робити. Що нам робити? Ми прийняли рішення, що ми повинні перейти тільки на інтенсивні культури. У нас це, наша культура була картопля, у нас немає джерел великого водопостачання. З втратою Каховської ГЕС ми втратили там майже двадцять п'ять відсотків всіх наших прісних ресурсів. У нас вже за висновками академіка Ромащенка вже два роки не відбувається достатньої інфільтрації води в підземні горизонти. Тобто ми викачуємо води з підземних горизонтів більше, чим її інфільтрується. Ну це дуже критична ситуація. На півдні, в центральній Україні вона геть уже критична, вже йде стресова ситуація по всім культурам, і ми прийдемо до того, що ми не зможемо вирощувати сільськогосподарські культури, а кожні сто міліметрів води дають десять тонн картоплі.
Давайте, мабуть, поговоримо про ваше підприємство, яке лишилося в Херсоні чи в Херсонській області.
На Херсонській області, на окупованій території. Перед початком війни ми вкладали туди дуже багато коштів. Останні три роки перед війною ми більше вкладали саме в південь. Там було відновлено півтори тисячі гектар зрошення, сучасного поставлено, закуплені.
І техніка у вас туди все була, да?
Закуплені. Ну, знаєте, коли говорять про техніку, я кажу, ну да, техніка теж, але техніки втрачено там, ну, хай на тридцять-сорок мільйонів гривень, а сховище, яке залишилось, сто п'ятнадцять мільйонів, а зрошення, яке було, п'ятдесят шість-сімдесят мільйонів, ну, в залежності від того, побудовано, зроблено і все остальне. Тобто техніка, е, да, особливо в перші дні це виглядало боляче, тому що ми, ефективність використання техніки в нас була дуже висока. Ми мали різні зони Херсон, Житомир, і ця зона дозволяла працювати з розривом приблизно в три неділі. На Херсонщині на три неділі на місяць раніше відбувалися всі процеси, чим на Житомирщині. Тому у нас ефективність використання була дуже висока. В лютому місяці вся техніка з'їжджалася в Херсон, виконували роботи, потім переїжджали в Житомир. Потім повертались, так само збирання зернових, так само збирання картоплі, так само все. Ми мали дуже розтягнутий сезон за рахунок двох кліматичних зон. І в лютому двадцять другого року вся техніка сучасна, картопляна, вся, вся залишилась там. В тому числі залишилися і комбайни, в тому числі залишилося все.
І ця втрата була болючою для нас. От, і зрозуміло, що коли ми почали працювати вже в двадцять другому році, то ми прийшлось купувати одну беушну сажалку тут, то що тут нічого вже не було. Прийшлось там працювати, слава Богу, тут оставався якийсь великий трактор, от не було взагалі середніх тракторів, там двохсот кінських сил, все було там. І ну, тут, тут почали працювати з цього. От, і сьогодні ми маємо тут дві. Е, пройшло переосмислення до техніки, пройшло переосмислення до того, як потрібно працювати. Зараз ми в цьому році садимо там майже вісімсот гектар картоплі двома беушними саджалками, яким вже по п'ятнадцять років. Але до цього ми садили п'ятсот гектар взагалі одною саджалкою. І коли б мені сказали, що одною саджалкою можна посадити п'ятсот гектар картоплі, я б посміявся до війни. Ну, на жаль, війна вносить свої корективи, це організація праці, це двадцять чотири на тридцять, тобто працюємо, буває, з двома вихідними днями в місяць, буває з одним. От. І цілодобова робота приносить свої результати, ефективність роботи тут теж дуже висока. Відносно того, що залишилося там, зараз мені ось недавно сказали, що зрізали вже на сховище, сховище було дуже велике, це було п'ятнадцять тисяч тонн зберігання картоплі. Саме сучасне, ми його запустили в серпні двадцять першого року, зуміли позберігати тільки невелику кількість врожаю осіннього двадцять першого року. На сьогодні зрізали вже Аделаїду надпис, бо вона там висіла дуже довго, гарненька така, то його вже зрізали. Зараз там працюють суперекстенсивно, тобто задискували, посіяли, виросло, не виросло, зібрали, не зібрали. Ефективність роботи нульова, зрошення все знищене, ну, занедбано, тому що води немає, нічого не можуть зробити. Польові наші машини, фрегати, які були, деякі згоріли вже, тому що поля горіли і згоріли і машини разом із цими машинами. Не бачу перспективи нуль взагалі до того часу, поки кацапів звідти не виганемо. Тобто нічого в них там не буде, їм розраховувати там немає чого. По-перше, там немає кому працювати. Екстенсивні культури потихеньку там проходить опустелювання всього лівобережної Херсонщини, тому що, да, ви знаєте, от як не на диво, але от три роки підряд, двадцять перший, двадцять другий, двадцять третій роки, це були дуже дощові роки, яких не було давно на Херсонщині. Це коли в сезон випадало по триста-триста п'ятдесят міліметрів опадів. Тобто це попало на те, що нічого не роблячи там і маючи ще запаси добрив минулих років, ті люди, які позахвачували там землі, отримували якісь врожаї без поливів, от, щось мали, нічого не вкладаючи, ще щось мали. Але в двадцять четвертому році це все кінчилося, а в двадцять п'ятому, я думаю, там прийде чітке опустелювання. Ну, і людей там немає, і працювати нема кому, і ефективності економічної там немає. Там її не було навіть в двадцять третьому вдалому році, його не було. Ну, наворувати, накрастись те, що було готове, це да. Ті, хто там позабирали, понаживлялися, це багато. Тому що, ну, якщо брати наші втрати, то це Тільки по нашій заяві, по залишковій балансовій вартості ми втратили майже двісті сімдесят мільйонів гривень там, на тій території.
Фактично на готовому ось.
Да, ну на готовому ще й дуже гарно, коли є готовий врожай, його украсти. Це саме ж простіше і саме легше. А от виростити, зробити його і потім щось на цьому заробити, змогти, ну, на жаль, на це мозгів не всіх хватає.
Друзі, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та залишити коментар під цим відео. Ваша активність допомагає нам розвиватися та створювати більше якісного контенту. Також запрошуємо вас підтримати наш канал через спонсорство. Завдяки вашій фінансовій підтримці ми можемо знімати більше відео про аграрний бізнес України та розширювати тематику наших репортажів. Стати спонсором дуже просто. Для цього натисніть кнопку «Спонсорувати» та оберіть рівень підтримки. Приєднуйтесь до нашої спільноти однодумців, і з кожного відео саме ви дізнаєтеся найцікавіше. Матимете доступ до закритих відео з ексклюзивним контентом, розширені версії інтерв'ю та спілкування з редакційною групою напряму. Також ви зможете пропонувати теми наступних відео та голосувати за них. Окремий список відео лише для спонсорів ви можете знайти у списках відтворення або на головній сторінці каналу. Особлива подяка тим глядачам, які вже є нашими спонсорами. Їхні імена ви зараз бачите на екрані. Знайте, ваша підтримка неоціненна для нас.
Тут ви кажете, вісімсот гектарів маєте під картоплею, так?
Ну, дивіться, це в цьому році ми садимо вісімсот гектар. Зазвичай ці площі були розраховані на те, щоб ми тут вирощували десь триста-триста п'ятдесят гектар картоплі. В основі своїй були різні періоди вирощування тут картоплі, але в зв'язку з тим, що зрошення було розповсюдження на півдні, і на півдні ми мали вже дві посадки картоплі. Це не означає, що в одному полі дві посадки картоплі, але це означає, що було два етапи посадки. Надрання картопля, яка садилася в лютому місяці і викопувалася червень-липень місяць, і картопля, яка садилася в кінці травня, в червні місяці і копалася там в кінці жовтня, в листопаді місяці. Тобто та картопля була дуже гарна для закладки, тому вона там і чіпсові сорта нормально родили, тому ми там побудували сховище, тому що саме сховище таке дозволяло зберігати цю картоплю осінньої посадки. Тому всі акценти зрошення, можливість вирощування пізньої якісної картоплі на півдні, близькість переробки, тому що компанія «Сандора», яка виробляє чіпси Лейс, знаходилася в Миколаївській області, сто тридцять кілометрів, ми були дуже гарним клієнтом для цієї компанії, і вона для нас була гарним клієнтом, от, і тому у нас була така співпраця, ми на це робили акцентовку. Тут було більше вирощування насінневої картоплі, ну і звідси ми вирощували картоплю для експорту в Білорусію, тому що, як би бульбаші не хвалилися, але чіпсову картоплю вони виростити не можуть. От, і тому перед війною ми мали контракт на сім тисяч тонн для поставки в Білорусі на чіпсовий завод. Зрозуміло, що з війною все це закрилося. Коли прийшли сюди, ну ми почали перший рік, там висадили ті сто п'ятдесят гектар, як змогли. На другий рік ми вже висадили чотириста п'ятдесят, в минулому році було теж чотириста вісімдесят гектар. В цьому році це вже близько Ну, думаю, під вісімсот гектар буде, скільки буде, стільки буде, але це єдиний момент, яким ми можемо виживати на сьогоднішній день, це займатися високоінтенсивними культурами, і тому що землі в нас достатньо мало. Якщо раніше в нас було там під шість тисяч гектар сумарно, то зараз у нас дві тисячі вісімсот. І ці дві тисячі вісімсот, ну, на жаль, не можуть забезпечити усіх тих, тому що ми релокували фактично там більше двадцяти сімей на сьогоднішній день. Ми зберегли весь колектив фактично, ну і за нами збереглися всі наші боргові зобов'язання, в тому числі кредитні, які були по будівництву на півдні, коли ми кредитні кошти тратили. Ви знаєте, що на сьогоднішній день ніхто їх ще не списав, закон прийнятий президентом ще не підписаний, але із тих сум, які в нас тоді були, ми вже погасили більше тридцяти мільйонів. А як їх гасить, коли ти знаходишся в зоні, ну, такої дуже важкій зоні, коли в тебе кредити, коли в тебе відсотки по кредитам, коли в тебе комісії, коли в тебе кредитування, перекредитування. Спасло нас дві речі – це кредити п'ять сім дев'ять, які були введені, і спасло те, що була введена там особливий режим для тих, хто втратили бізнес. При п'ять сім дев'ять це не тринадцять відсотків, а дев'ять відсотків. Те, що ми отримали розтермінування цих кредитів, це дійсно програма, яка, ну, дуже ефективна. Взагалі, за весь період моєї роботи найефективніші програми – це програми кредитування з компенсацією відсотків. Це найкращі кредити, вони найбільш е, демократичні, вони найбільш лояльні, вони не передбачають собі корупційної складової ніякої, вони дозволяють усім приймати участь максимально розширено, от від самого маленького до самого великого. Тобто всі, хто працюють у легальній зоні, хто сплачує податки, хто працює з банками, хто дійсно має перспективу на розвиток свого бізнесу, саме програми банківського кредитування пільгового є найбільш перспективними. Ми побудували водовід раз, ми побудували сховище нове два, тут побудували сховище, таке саме, як було побудоване тоді, тільки там було на п'ятнадцять тисяч тонн, тут воно на дев'ять тисяч тонн, змонтоване з цехом для переробки картоплі. Тобто ми, перейшовши на е, військовий час, ми сіли і так, у нас отакий хвіст боргів, у нас отака кількість втрат, у нас отака кількість людей, яким потрібно кормити, платити зарплату і все робити. Що нам робити? Ми прийняли рішення, що ми повинні перейти тільки на інтенсивні культури. У нас це, наша культура була картопля, і ми це розуміли, що це наша культура. І тому всю увагу ми приділили їй. І е, саме тут відбулося, ну, у нас були клієнтські напрацювання вже до цього гарні. Ми розуміли, що е, ми фактично пішли з ринку свіжої картоплі, ми вирощуємо картоплю на переробку різну, в основі своєї це чіпси і картопля на переробку, на чистку, на вакуумацію, на інші речі, тому що, перше, це та картопля, яку не всі можуть виростити, точніше, мало хто може виростити.
І друга історія, що ми пішли в зрошення і пішли в точне землеробство. Саме ці дві речі дали нам можливість ефективно працювати. Для цього, ще раз кажу, потрібно будувати дамби, потрібно будувати міні-гідроелектростанції, які зараз забороняють, не робіть, не дамо, не, не зробимо. От, наприклад, мер Звягеля, ну, вже давно мріє і говорить, провів декілька слухань на рівні Верховної Ради про те, що давайте ми біля Звягеля зробимо дамбу для накопичення води, тому що Случ на сьогоднішній день упала вже більше, ніж на метр по відношенню до середніх якихось рівнів води. А він каже, до того, коли це було десь там п'ятдесят років назад, то це взагалі вже видно всі каміння, яких, яких раніше видно не було. І давайте ми піднімемо, затримаємо цю воду, коли вона в нас є можливість, щоб вона була. На жаль, йому не дають добро це зробити, тому що загальна політика – спускать, спускать, спускать.
Пане Сергію, скажіть, на ціну на картоплю впливає ринкова кон'юнктура чи є ще якісь фактори, які мають вплив?
Дивіться, в минулому році, давайте ми візьмемо, е, у нас, ну, взагалі, я ж казав, що ціна на картоплю – це Олімпіада, раз в чотири роки. Але е, зараз вона навіть, ми от проаналізували за останні десять років, то раз в п'ять років ціна на картоплю перевищує тридцять доларових центів. Раз в п'ять років вище тридцяти доларових центів. От в цьому році вона вища. Почнемо з того, що в минулому сезоні почалась, і зараз вона вища. Чи буде це на наступний рік? Згідно нашої статистики за десять останніх років, ні. Вона не буде вище. І впливають що? Впливають кількість площ посаджених. Як відбувається процес? В цьому році висока ціна. В цьому році садять всі картоплю. Вигребли весь насінневий матеріал, який був. Кожен зібрали в городах, зібрали лушпиння, зібрали все, що завгодно. Сьогодні садять усі. Бабушки, дідушки, маленькі фермери, крупні. Хто садив тридцять гектар, садить п'ятдесят, хто гектар садив три гектари садить. Садять всі. Тобто площі збільшать усі. Зрозуміло, що в минулому році мінус нижче набагато, ніж середній врожай, і менші площі. В цьому році буде більший врожай і більші площі. Як це повпливає на ціну? Подивимось. Так відбувається ще один рік. І тоді, коли ці прогоріли, що прогорять у цьому році, ще на наступний рік прогорять. І потім вони починають продавати техніку, кажуть, фу, нафіга воно нам надо, чим ми займалися, це щоб я колись іще займався картоплею, ніколи в житті. І цей період закінчується, ще один рік він поганий, ще один він середній, потім перестають вирощувати всі, крім професійні. Бабушки з дідушками кажуть, нафіга я буду садити на городі, якщо картопля чотири гривні п'ятдесят копійок у А Т Б. Я ось пішла, взяла його, це посчитай скільки. Мені один раз на дачу з'їздити, це треба ровно стільки, скільки коштує три сітки картоплі, які мені потрібен на рік. І останній рік її ніхто не садить. І знову починається олімпійський рік, і знову От ми живемо від олімпійського до олімпійського, але тут дуже важливо, знаєте, коли приходить олімпійський рік, щоб ти був учасником. Бо якщо ти не учасник цього року, то тоді немає що приймати участь взагалі в цьому бізнесі в картоплі. Для нас це не так важливо, тому що ми працюємо з переробниками, ми маємо нижчу набагато ціну. Коли всі говорять сьогодні про двадцять дві, по двадцять одну гривню, про двадцять гривень. Це оптова для виробника. Я ніколи, знаєте, в нас, коли мені задають питання, чому така висока ціна в супермаркеті, тридцять п'ять гривень, кажу, я таку ціну не бачу, я не розумію, де така ціна. Тому що ми продаємо по двадцять в цьому році. Коли в супермаркеті дванадцять, значить ми продаємо по чотири п'ятдесят або по п'ять гривень. Але наступний момент, коли картопля для споживача буде коштувати в три рази дорожче. І тут, якщо тільки з'являться ще якісь посередники в вигляді кооперативів, про які кажуть, давайте ми кооперативи поробимо. Очікуйте, зробимо кооперативи, будемо підтримувати оці саме кооперативи реалізаційні тут. Значить, кінцевий споживач заплатить за цей кооператив. Зараз у нас є унікальна можливість, ми заходили в цей бізнес там тридцять років назад, уся, вся Україна. І в нас є крупні господарства, які без кооперативів поставляють напряму. І тому нема ще одного посередника. В Європі цих посередників один, два, а то й три на цьому етапі. І кожен щось підкручує. Плюс доробка, плюс якість, плюс мийка, плюс сітка, плюс кому що. Але то вже маркетинг, то вже не виробництво. Ціну ми в себе розраховуємо, коли вибудовуємо наші плани, то це двадцять доларових центів без П Д В. От на це ми розраховуємо. Тобто, умовно, вісім-дев'ять гривень без П Д В, дванадцять-тринадцять з П Д В. Оце та історія, про яку ми можемо говорити. Кліматичні умови в Україні набули форми рідкісних, скажімо так, чи рідких дощів, які проливаються зливами від шістдесяти до ста двадцяти міліметрів в короткий період три-сім днів. А потім наступають перерви сорок, тридцять, шістдесят днів, які висушують фактично все. У нас Західна і Північна Україна вся пронизана мережею дренажних систем. І коли казати, що хай природа регулює сама, дерегуляція, цього вже не буде. Ми вже втрутились в природу і зробили осушення тут п'ятдесят-шістдесят років назад. Сьогодні це треба затримати, щоб це осушення не продовжувалось. Ми не можемо зневоднювати Україну. На жаль, екологи цього не розуміють, в них якась доктрина європейська, вони не бачать, що в людей води нема в колодцях, то що вони з дев'ятого етажа, і їм туди підкачує насосна станція, вони цього не розуміють. Вони тут не бувають, їм все рівно на те, що тут відбувається. Вони, крім того, що себе попіарять, більше нічого не роблять. От до нас виїжджали декілька там геошок екологічних, ні разу до нас не заїхавши, відзнімали якісь відіки і кидали на нас жалоби. Крім цього, нічого. Тобто їм, ну я розумію, якщо ти вболіваєш за природу, то ти повинен приїхати і сказати: хлопці, ви робите не так, ось дивіться, ми хочемо, щоб ви зробили так, щоб для природи було краще.
Давайте вирішувати питання.
Давайте вирішити питання. А вони замість цього проїжджають мимо нас, ніколи не заїжджають, щось відзнімають, кидають на Міністерство екології, на екологічну інспекцію, на БУВ з вимогами усунуть щось таке, що вони вважають не так. Але ця засуха, яка йде зараз, вона, напевне, почне підказувати, що стоп, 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 давайте ми будемо раціональніше використовувати усе і мати на увазі, що якщо нам не буде що їсти, то розказувати про те, що давайте всю прісну воду спускати у Чорне море, тому що так було тисячу років назад, це повна єрунда. Я не хочу сказати про всіх екологів, от абсолютно, щоб мене почули. Є дуже багато розумних, вчених, науковців, які розуміються на цих питаннях. Дуже добре розуміються. Розуміються на тому, як рухається вода. Розуміють, наскільки нам важливо водноболотні угіддя. Розуміють, наскільки нам важливі ліси, які затримують цю воду, які являють, є природніми утримувачами цієї води. Є в нас вчені в Чернігові, є в Рівенщині, де є інститут. Люди дуже добре розбираються в цих питаннях. Але, на жаль, навіть виконання таких, як, таких питань, як оцінку впливу на довкілля, коли це виконують вчені і люди професійні, приходять геошки різні і починають розповідати, що там якусь рослинку не врахували, ще щось десь. І оці всі об'єктивні роботи намагаються зарубати на корню. Причому іноді навіть не розумієш, наскільки це. Думаєш, а де ж умисел? Але, як казала моя мама, синок, не шукай злого великого умислу в діях людей. В більшості це від їхньої дурості. На Херсонщині п'ятдесят п'ять відсотків землі оброблялися одноосібниками, а на лівому березі це шістдесят п'ять відсотків землі. Тобто це були одноосібники, фермери, які дуже міцно прив'язані до своєї землі. І ментально, і психологічно, і все. Як тільки та земля звільниться, туди люди повернуться. Не всі, але більшість повернеться до землі, до своєї, повернеться до будинку, повернеться до всього. Цим людям, які звикли самі на себе працювати, їм Путін даром не потрібен. Це не найманці, це не бюджетники, це не ті, хто привикли жити за подачку, це ті, хто привик сам за себе. Це вільні люди, їм, їм, їм там жити, їм дихається там важко. Але вони тримаються за свою землю, ті люди будуть чекати. Однозначно будемо чекати, і будемо надіятися, і будемо працювати над тим, щоб туди повертатися.
Так і буде.
Так і буде обов'язково.